Добрий день, малята!
Добрий день, дорослі!
Ми раді вас вітати в новому навчальному році.
Вересень відчиняє перед вами двері у світ знань, казок, у чудову країну фантазії та музики.
А допоможуть вам у цьому ваші вихователі та музкерівники Вікторія Валеріївна
та Лариса Юріївна.
Зустрічатись з вами ми будемо онлайн.
Вчитися співати, танцювати, грати, знайомитись з чарівним світом музики.
Добрий день, наш дитсадок. Ти як справжній теремок. Швидше двері відчиняй, вірних друзів зустрічай. В місті є садків багато, і великих, і малих, але наш садочок рідний, наймиліший від усіх. Рано вранці ми, як бджілки, поспішаємо сюди. Добрий ранок, добрий ранок, здрастуй, вулик золотий. Не хвилюйтесь, мама й тато, буде все у нас гаразд. Вихователі, як мами, тут піклуються про нас, щоб ніколи не хворіли, щоб розумними росли, щоб сміялись і дружили всі малята, я і ти.
Ой дива, ой дива, скаче м'ячик-пострибайчик, скік, скік, скік. Хоче з вами грати, весело стрибати та танцювати.
Рукою правою вперед, тепер давай назад, потім піднімем вгору і весело стряхнем. Танцюєм хокі-покі, кружляємо ось так, радіємо усьому, що навкруг. Рукою лівою вперед, потім давай назад, тепер піднімем вгору і весело стряхнем. Танцюєм хокі-покі, кружляємо ось так, радіємо усьому, що навкруг. Ногою правою вперед, потім давай назад, тепер піднімем вгору і весело стряхнем. Танцюєм Хокі-покі, кружляємо ось так, радіємо усьому, що навкруг. Ногою лівою вперед, потім давай назад. Тепер підіймем вгору і весело стряхнем. Танцюєм хокі-покі, кружляємо ось так, радіємо усьому, що навкруг.
Дорогі діти, бажаємо вам, щоб ви прагнули вчитися, розвивати свої здібності та таланти. Цінуйте дружбу, слухайте рідних, будьте добрими і працьовитими. Щастя вам, здоров'я і мирного неба над головою!
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні, моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Та колисанка, Україна це я, мамині пісні. Україна це ти.